Ми говорили про різні виміри нашої стійкості, про вимір поведінковий, наші дії, наші думки, наші емоції, наші стосунки. Є теж дуже важливо не забути про ще один вимір нашої стійкості – тілесний вимір. Водночас про тіло ми вже говорили не раз. Коли ми говорили про ефективну дію, ми згадували про те, що фізична активність є важливим способом відновлення і поповнення наших сил. Ми говорили, що для того, щоб відчувати наші емоції, нам справді вміти прислухатись до себе, бо вони частково говорять нам через наше тіло, і ми говорили, що частково ми теж регулюємо їх завдяки тілесним вправам певним. Ми говорили про важливість сну, здорового харчування, відпочинку для відновлення сил. І ми теж говорили про те, що для того, щоб ми могли ефективно діяти, нам важливо берегти наше фізичне здоров'я. Нам важливо теж тренувати нашу фізичну силу, щоб ми мали добру працездатність. Але сучасна наука нам говорить про ще щось одне дуже важливе. Фізична активність є важлива не тільки для здоров'я тіла. Фізична активність має позитивний вплив на наше психічне здоров'я і на нашу стійкість. Ми знаємо з досліджень, що фізична активність покращує нашу увагу, пам'ять, здатність вчитися. Ми знаємо, що вона генерує позитивні емоційні стани, вона дає відчуття нам енергії та сили. Фізична активність допомагає регулювати негативні емоції. І, зокрема, пригнічений настрій, вона є чудовим антидепресантом, вона допомагає долати тривогу, вона допомагає опанувати злість. І фізична активність теж дає нам відчуття внутрішньої сили. Незалежно від наших досягнень, незалежно від наших професійних кваліфікацій, якщо ми можемо рухатись, якщо ми можемо долати перешкоди, якщо ми можемо справлятися з певними навантаженнями, в нас формується це внутрішнє відчуття «я можу», «я стійкий», «я сильний». Тому ми зараз говоримо не про те, що всі мають професійно займатися спортом, а ми говоримо про те, в якому би віці ми не були, яким би не було наше фізичне здоров'я, наші обмеження і наші можливості, є дуже важливо знайти спосіб рухатися. Є дуже важливо знайти ту фізичну активність, чи це спорт, чи це танець, чи це робота на городі, чи це прогулянки, яка підтримує наше фізичне і психічне здоров'я і допомагає нам берегти і плекати нашу психологічну стійкість. Суть такої активності не в рекордах і не в досягненні певних результатів, хоч це також може бути для когось важливо і можливо, а суть насамперед в перемозі над собою. Суть теж у тому, що ми можемо сформувати це внутрішнє відчуття витривалості. Коли ми рухаємося, ми даємо собі відчуття, які б не були обставини, я можу бути вільним, я можу йти вперед. І це дає нам теж оце відчуття сили. Багато видів фізичної активності ми можемо робити разом, а відтак плекати спільноту, плекати це відчуття, де ми один за одного вболіваємо, де ми бажаємо кожному розвитку, кожному результату, де нема переможених, де ми завжди перемагаємо усі разом. І хочеться ще раз зазначити, що способів багато, і кожному з нас є важливо знайти свій. Для когось це певні види спорту, для когось це може бути просто прогулянки, прогулянки теж на природі, для когось це може бути робота на городі чи танець. Про танець хочеться сказати особливо, бо це є важлива частина теж нашої національної культури. Але згідно досліджень, це є теж один з видів активності, який має неймовірний позитивний вплив на наше психічне здоров'я. І йдеться не про професійні заняття танцем. Йдеться не про правильну форму, не про конкурси і не про перемоги. Насамперед йдеться про такий вид танцю, який є виявом святкування життя. Такий вид танцю, який є творчий, вільний, імпровізований. І, звісно, він теж може використовувати і елементи народних, і спільних танців, але це десь ближче так, як танцюють діти. Якщо ми подивимося на дітей, то всі маленькі діти, коли вони чують музику, вони починають рухатися. Вони є природніми танцюристами. Танець закладений в наших Д Н К.
І діти рухаються вільно. Вони можуть не знати правильних форм, там, танго чи польки. Вони рухаються спонтанно, вони радіють. Для них танець є способом висловлення себе, способом теж стосунку, взаємодії. І нам є важливо плекати такий танець, який є творчістю, імпровізацією, способом святкування життя. І, звісно, ми можемо використовувати усі досягнення різних форм танцю, бо це прекрасно теж танцювати і танго, і польку, але теж не забувати про аркан, не забувати про ті танці, де ми стаємо колом, ті танці, де ми кладемо руки на плечі один одному і де ми можемо відчути себе частиною одного великого цілого, своєї спільноти, своєї родини, свого народу. Такий танець дозволяє відчути нам оцю силу, що які б не були життєві обставини, які б не були труднощі, є наша музика, є наша пісня, а в них наші цінності і наші сили. І разом з нею ми можемо утворити одне велике коло і творити танець нашого життя. І тоді, так як ми танцюємо, так і жити вільно, з любов'ю, під музику наших цінностей.